На Львівщині Служба безпеки України викрила ще чотирьох адміністраторів інтернет-ресурсів, які допомагали ухилянтам уникати мобілізації. Кіберфахівці заблокували телеграм-канали та вайбер-групи з аудиторією майже 30 тисяч користувачів. Там публікували геолокації правоохоронців і представників ТЦК, а також поширювали інструкції для призовників, як уникати блокпостів і вручення повісток. Адміністраторами виявились мешканці Львівського, Шептицького та Яворівського районів. Усім їм вже повідомлено про підозру за статтею про перешкоджання діяльності Збройних сил України. Матеріали щодо одного з фігурантів вже передано до СБУ. Служба безпеки України наголошує, такі дії – це не просто злочин, а пряма допомога ворогу. Операцію провели слідчі СБУ у Львівській області спільно з обласною прокуратурою.
Відтак канали набирали чималого розголосу та швидко нарощували аудиторію з числа чоловіків призовного віку, які намагалися ухилитися від військового обов'язку. Також стосовно одного з фігурантів матеріали справи вже скеровано до суду.